Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні понеділок і нові акції в магазині «Аврора» з сьомого по тринадцяте липня. Знайшла багато цікавого, чим хочу з вами поділитися. Бажаю всім приємного перегляду. Цукор ванільний від доктор Еткер. Стійкий аромат. Тут в упаковці вісім грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. Приправа смакова Мівіна. Смак курки, у складі овочі та зелень, ароматні прянощі, вісімдесят грамів, двадцять одна гривня. Часник сушений від Ласочка, п'ятнадцять грамів за десять гривень. Напій соковий, безалкогольний, негазований, манго, ананас, різні фрукти, тридцять три гривні. Напій соковмісний Джумі-Джумі, желе, триста двадцять мілілітрів, смаки в асортименті по сорок сім гривень. Кава мелена Еліт Форт. Такий пакетик тут сто грамів, ціна зараз шістдесят три гривні. Кава розчинна чорна карта, зіп-пакет п'ятдесят грамів за сімдесят чотири гривні. Цукерки пташине молоко триста сорок грамів. Тут є три варіанти смаків за сто двадцять дев'ять гривень. Набір цукерок шоколадних з лікером двісті грамів сто сорок дев'ять гривень. Це варіант з віскі. Молочний шоколад Хібі сто грамів двадцять дев'ять гривень, по тридцять дев'ять гривень. Ось такий шоколад з арахісом, смак коли і попкорн по тридцять дев'ять гривень дев'яносто грамів. Шоколад молочний Міленіум з горіхами сто грамів сорок дев'ять гривень. Є ще варіант з мигдалем та родзинками. Халва пішманія з фісташкою та смак манго. Тут сто грамів шістдесят чотири гривні. Контейнер прямокутний менажниця. Тут два відділення, одне поменше, друге побільше. Зараз скажу об'єм нуль чотири і нуль шість літрів. Ціна тридцять чотири гривні. Набір стікерів для нотаток. Квадратний, однотонний. шістдесят аркушів на липучці. Ціна двадцять сім гривень. Ось такий рушник кухонний, бюджетний за сім гривень. Браво Мікс. Ну, він такий, знаєте, тоненький, але в цілому якість непогана. Багато різних кольорів. Засіб для миття посуду безфосфатний лимон Дойпак п'ятсот мілілітрів за двадцять дві гривні.
Засіб для миття посуду три в одному Екомакс один літр з дозатором сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду триста шістдесят п'ять вигода, алоє, лимон по дванадцять гривень чотириста мілілітрів. Засіб для миття посуду Біеко п'ятсот мілілітрів з лимоном дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття кухні Лайм п'ятсот мілілітрів з розпилювачем за сорок дев'ять гривень. Капсула для прання дитячих речей. Одна штука Ліро двадцять один грам є за сім гривень і за дев'ять гривень. Порошок пральний безфосфатний універсальний один кілограм двісті вісімдесят грамів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Відбілювач Калушанка дев'ятсот грамів дев'яносто чотири гривні. Рідка праска розпили, вирівняй, носи з легкістю. Тут п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий відбілювач Місіс Хелен п'ятнадцять гривень сімдесят грамів. Поліроль для догляду за меблями сама сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Пінка очищувач інтер'єру тут триста мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. По сто тридцять дев'ять гривень набір блоків туалетних від Бреф. Гармонія, квіти, сила актив лимон по вісімдесят вісім гривень дві штуки в упаковці. Це фірма Галакс. Квітковий аромат. Засіб чистюня для унітазу один літр сімдесят чотири гривні. Гель для душу Б'янка один літр за дев'яносто дев'ять гривень. Апельсин і виноград. Гель для душу Beauty Cafe чотириста мілілітрів. Дуже гарний такий дизайн. І аромат дуже приємний, по сорок дев'ять гривень. Вода туалетна жіноча від Ловіт сто мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Аромати, до речі, дуже приємні. Тут і ваніль, і такий квітковий аромат, піони мені дуже сподобалось. Ну, це такі більше квіткові аромати, вон гортензія. Спрей для волосся Лісова. Активатор для росту волосся, незмивний, з олією аргани. Тут сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень всього. За дев'яносто дев'ять олія для глибокого живлення. Для кінчиків волосся сто мілілітрів.
Засіб рідкі кристали професійний з аргановою олією сто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Спрей-кондиціонер двохфазний для волосся шістдесят чотири гривні. Бальзам-кондиціонер для волосся з колагеном, з вітамінами шістдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Шампунь міцелярний для волосся з дозатором чотириста мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Крем-фарба Малва. Кольори в асортименті по двадцять дев'ять гривень. Маска для волосся Доктор Санте триста мілілітрів сімдесят сім гривень. І подешевше, і об'єм побільше чотириста вісімдесят мілілітрів Біонатурел. Тут яєчна маска і кропива п'ятдесят дев'ять гривень. Рушники паперові подвійні, зелені двісті штук в упаковці двадцять сім гривень. Серветки паперові сто штук дев'ятнадцять гривень. Ось такі серветки вологі дитячі. Тут сто тридцять дві штуки від Сафі і ціна досить бюджетна двадцять дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень серветки вологі дитячі сто двадцять штук. Перфект. Рушники паперові, кохавинка сто п'ятдесят листів. Тут вони вже сірі, по двадцять дві гривні. Рушник паперовий Сафі, трьохшаровий один рулон за тридцять дев'ять гривень. І є такий ще за тридцять чотири. А в чому різниця? Ага, тут два шари, а тут три. Різниця невелика в ціні. По сорок сім гривень серветки з клапаном дитячі від Ліро сто двадцять штук. Теж непогана ціна. Серветки для прибирання сто штук. Така велика упаковка, вони довгі. І ціна сто дев'ять гривень. Папір туалетний, одна штука від Сафі за шість гривень. Рушник паперовий Сафі зелений одношаровий один рулон двадцять чотири гривні. І рожевий одношаровий рулон двадцять сім гривень. Ну, він на вигляд більший. Набір мила туалетного шик сімдесят грамів п'ять штук в упаковці сорок чотири гривні. По сімнадцять гривень. Мило дитяче Б'янка, кавун, персик сто сорок грамів в упаковці. Набір туалетного паперу чотири штуки за тридцять дев'ять гривень, двохшаровий. І ось таке мило косметичне тверде сто двадцять п'ять грамів за дев'ятнадцять гривень.
Шампунь гель для душу чоловічий. Спорт Стар. Бадьорість і свіжість. За сорок чотири гривні. Шампунь гель Аркомен два в одному сімдесят чотири гривні. Ще є такий набір гель для душу плюс губка в подарунок за п'ятдесят п'ять гривень. Гель для душу чоловічий сімсот п'ятдесят мілілітрів. Фломія за вісімдесят чотири гривні. І крем-гель для душу Піноколада один літр за п'ятдесят п'ять гривень. Подушка декоративна кругла об'ємна. Макаронс за двісті сімдесят сім гривень. Кольори різні. Відділ для чоловіків теж є небагато акцій. Органайзер риболовний, двосторонній, пластиковий за дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий з ручкою теж більшого розміру за сто дев'ять гривень. І все, акцій більше немає ні на що. Ось така гарна подушка з лимонами за сто сорок сім гривень, декоративна. Набір паличок бамбукових для суші. Ціна за набір двадцять дві гривні. Пляшка для напоїв спортивна сто шістдесят дев'ять гривень, півтора літра, у двох кольорах рожевий і синій. Соковитискач ручний шістсот шістдесят мілілітрів, зелений, жовтий по сімдесят сім гривень. Цукорниця скляна з ложкою п'ятдесят п'ять гривень. Підставка для кухонного приладдя або спецій по п'ятдесят п'ять гривень. Воронка лійка для банки пластикова з сіточком, ось ця, двадцять чотири гривні. Воронка лійка для банки, ось така, за одинадцять гривень. Керниця скляна рельєфна з кришкою. Дуже гарна, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ємність для сипучих люмінарк по сімдесят сім гривень. Салатник скляний люмінарк. Діаметр шістнадцять сантиметрів. Соусниця скляна з ручкою. Ціна сорок дев'ять гривень. Салатник скляний, діаметр сім з половиною сантиметрів, такий маленький, для різних соусів по дев'ятнадцять гривень. Тарілка десертна скляна Флоріна. Ось вона, Флоріна, п'ятдесят дев'ять гривень.
Стакан скляний подвійний, високий дев'яносто дев'ять гривень. Решітка гриль металева з ручкою сто двадцять дев'ять гривень. Це теж якась новинка. Ну, якість непогана. Набір інструментів для готування на грилі п'ять штук за триста сорок дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям густо двадцять шість сантиметрів в діаметрі, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Чашка фарфорова день-ніч п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Дуже гарні чашки, крем-брюле, порцелянові, різні кольори. І всередині, і тут таке морозиво. Ось рожева, синя і зелена. Ціна сорок дев'ять гривень, тут триста двадцять п'ять мілілітрів. Ложка столова з візерунком двадцять сім гривень за одну штуку. Набір інструментів для барбекю Альпіна. Тут три штуки, і щипці, і лопатка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання силіконова фігурна. шість штук на одному листі п'ятдесят п'ять гривень. Контейнер харчовий пластиковий фаворит на один і три літра, ціна вісімнадцять гривень.